Пиріг вологий. Нагадую, я готую дві порції. Два стакана цукру, два яєчка. У мене качині, так люблю качині яйця в випічку. Вони такі тугенькі, класні. Все заміш... Яйця з цукром перетерли, просто перемішали. Вливаємо дві склянки кефіру. У мене один відсоток. Збовтали. І ось такою склянкою, граньоним стаканом колишнім, я це все міряю. У мене дві склянки. Все це перемішали. вісімдесят мілілітрів олії. Ну, я влила десь пів склянки, я думаю, це вже не дуже там принципово. Все перемішуємо. Дві чайних ложки соди, без гірки я даю. Ой, вже реакція пішла. Замішуємо знову. Так, запам'ятовую, в мене в кружці дві склянки муки і чотири столових ложки какао. Все пересіюємо. Ось така в нас смакотіща, красотіща получилася. Дечко застелили пергаментом, духовка на сто вісімдесят градусів має бути гаряча. Так, все ми гарнесенько ось так його розподілили, ну без помощника нікуди. Захарій Віталійович, що ви сюди клали? Розкажіть, будь ласка. Ти виліз чого? Тата гукати? Так, ем, на хвилин, певно, сорок. Подивлюсь по своїй духовці, скажу вам. Поки печеться наш пиріг, ми зробимо з вами крем, можна так сказати. Значить, в мене, у мене всього пакет сметани, будемо виходити з положення. Можете мастити чим хочете. У мене ось такий, ось таке варення. Я б сказала, що воно королівське, тому що воно, бачите, да? Не випадає з банки. З смородини. Тут вона цілесенька. Тут в мене цілесенькі бубочки. Бубочки, цілесенькі. Я зараз все перем... Знаєте, що тут що? Тут шовковиця ще є. Капець, коли це ми таке з мамою варили. З ума сойти. Ось такий в нас получився гарненький вологий пиріг. Його, певно, треба було чимось таким сухеньким зверху прикрасити, щоб можна було в руку взяти. Але я щось, щось психанула сметанкою. Ну, така смакота. Завтра покажу, який він.